Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. І ви сьогодні правильно зрозуміли, от саме сьогоднішнє відео буде про цю ось маленьку корівчинку, яка стоїть у мене за спиною. От сьогодні саме поспілкуємося про е, червону степову. Е, саме рубрику про українські молочні породи я вирішив розпочати е, саме із червоної степової породи. От, е, чому, я думаю, ви зараз зрозумієте е, в ході того, як я вам буду розповідати. Тому рухаємось. Е, знаєте, почну трошки про червону степову, почну трошки з лісу. О, я себе, скільки пам'ятаю, от іще із раннього-раннього дитинства, тільки коли в мене почалося в голові щось відкладатися, почала формуватися якась пам'ять, от, то я, скільки себе пам'ятаю, у нас в дворі завжди були червоні корови. От, червоні корови, починаючи від моєї бабусі, от, у селі Валашівці була корова стара Марта, от, якій вже було там, я не знаю, сто років, вона була червона степова, це я вже, ну, знаю зараз, і від неї е, мій батько взяв теличку до себе, ну, до нас у двір, і так у нас е, з'явилася корівчина е, теж Марта, вона була досить е, довго прожила у нас, більше десяти років. От, і фактично це перша корова, з якою, ну, у мене був такий, знаєте, як би сказати, безпосередній, е, безпосередній досвід е, якраз роботи з худобою, тому що е, я пам'ятаю, коли я її почав перший раз доїти, це мені було тільки п'ять років. От, пам'ятаю, десь мої батьки поїхали чи на свадьбу, чи десь до когось на день народження, це було літо, я пригнав її з череди і фактично дивлюся, корова стоїть, от, а її ж треба доїть. От, я переживаю, я повню взяв цідилку, циберку і пішов доїть ту корову. Сидів я під нею, мабуть, десь півгодини. От, і сидів там, і, і стояв, і раком, і боком, і навприсядки. Ну, в общем, я вам скажу, я надоїв пів відра молока. Тоді це для мене був такий досить серйозний experience. От, і що саме цікаве, корова ні разу не тупнула ногою. Вона в нас настільки була спокійною коровою, що це, знаєте, мені іноді так я її згадую і думаю, блін, скільки вона витерпіла, бідолаха. От, тому що Пам'ятаю, батьки приїхали, мама зібралася йти доїть корову, я кажу, а я вже корову, а я кажу, а я вже подоїв. Вона каже, як ти подоїв корову? Ну, представте, пацан, п'ять год. От, кажу, а я вже сам поліз і подоїв її. Пішла вона, каже, піду перевірю. От, пішла, перевірила, надоїла ще аж цілу кружку. От, сказала, молодець, ну, ще півлітра вона надоїла, ну, фактично я її видоїв. Зараз я розумію, що я тоді ту корову, ну, корову видоїв повністю до кінця. От, вона ще надоїла півлітри молока і сказала молодець. І я вам скажу, з цього часу от, я почав більше, от, ну, це в мене така точка відліку фактична, от, я більше почав працювати з коровами. От, і так воно все потихеньку пішло, пішло, пішло. І вже десь так чітко, починаючи з десяти років, це вже була моя зона відповідальності корови, худоба в дворі, і фактично я вже косив траву, там буряки чистив, ну повністю займався всією роботою. Але тим не менше, це була червона степова порода, от і якраз воно все так от у мене в пам'яті відложилося. І ви знаєте, якось з роками <clears throat> ішов час, я ріс і е- якби почав працювати вже на великих фермах, почав проводити таку аналітику, що, де, як, до чого, і фактично, знаєте, кожного разу повертався до червоної степової, і фактично е- було чому, було чому, тому що якщо копнути в історію, то фактично це, мабуть, одна із самих старих зареєстрованих е- українських е- порід корів. Ну, я вам скажу, ще при Радянському Союзі приписували, що це фактично порода там російська, там з боку прискоку, що вона була досить поширена не тільки в Україні, а і в Росії, Казахстані, Білорусії. Ну, може воно так і є, не готовий вам сказати, не, не проводив паралелі. От, і на сьогоднішній день я, чесно, навіть і не впевнений, що вони там і позалишалися. Може, якісь недокровки, полукровки, там три чверті, та ну там, в общем, в общем, малим відсотком крові. Чому я кажу е, там? Тому що і в нас не найкраща картина. Ви знаєте, от з якимсь трішки сумом я розповідаю про українські породи і буду вам розповідати і акцентувати увагу. На сьогоднішній день є порода, вона зареєстрована е, як червона степова. Зареєстрована вона була ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому, двадцять дев'ятому, там різні інформаційні джерела по-різному тлумачать дату реєстрації червоної степової, а це одна із самих старих дійсно порід зареєстрованих. От. І фактично порода була створена на ще, фактично вона була створена у Запорізькій області. От початок якраз, початок формування даної породи ще починаючи там з вісімнадцятого, от, дев'ятнадцятого століття. І якраз основний вплив на дану породу або на формування породи приклали німці-переселенці. От, якраз Запорізька, Дніпропетровська області.
Якраз і при цьому, при всьому і присутні типи даних, даної червоної степової. Є дніпропетровський, запорізький тип, там черкаський, от, і ще, я думаю, якийсь є четвертий. От, ну, це не столь важно, на сьогоднішній день воно все загублене, через що це тільки рівень бла-бла-бла. От, тому, е, якщо дивитися в історію, приїхали німці і почали розводити худобу, і фактично червона степова створена на основі е, остфризької породи, або там якоїсь фактично червоної порід. От, потім, я вам скажу, це був перший етап створення. Остризький, е, остризька порода була схрещена із місцевими породами, фактично із сірою українською породою. От, і в основному відбір був по червоній масті, і потім був е, другий поштовх створення породи, сюди прилили там ще якась, е, не знаю, не буду казати, якось теж якась німецька порода, Вестмайр, коротше, хрен знає яка. От, а скажу одне, англійська порода ще була прилита червона, от, досить серйозно, і фактично на її основі була створена і дана червона, от, порода, от, червона степова. Машка, я взагалі-то не про тебе розказую. Про тебе я буду розказувати в наступному відео. Да, да, якраз буду розказувати про цю балувану лебединську корову, яку звать Машка. Да? Ох і балувана вона у мене. Це ви б знали. Це корова, яка відкриває язиком своїм е, усі замки, крючки, вірьовки розв'язує. Це відкриває всі ящики з комбікормом. Да? Ти в мене така, це бачите, стоїть така, вона знає, що це про неї розказую. О, ти хороша в мене, ти хороша. От. І це отака от історія. От, в общем, створили породу, все зашибісь. Я вам скажу, в свій час при радянській Україні дана порода була сама поширена в Україні поряд із чорнорябими породами, тому що якось чорнорябі породи, вони більш... Одійди, Малка, ти теж така сама баловниця. Іди гуляй, бо я знаю, ти зараз лащишся, а потім на руги мене підсадиш і будеш катати по етому, о, по е, пасовищу. От. Я хочу сказати, що була одна із самих поширених пород поряд із чорнорябами. Чорнорябий скот більше був туди західні, центральні регіони, от, північні, а тут в північних регіонах більш сірий скот якось формувався. От, а якраз південні, східні регіони, от, якраз була центром, центром якраз розвитку безпосередньо е- червоного, якраз червоної степової породи. І я сам пам'ятаю свою Дніпропетровщину, от своє село, свої ферми молочні, три ферми, перша, друга, третя, це Керносівка, е- Саламахівка і Валашівка, і фактично там теж стояв тільки червоний скот. От червоний скот потім з часом уже Я скажу, трансформувалися, повивозили цей скот, і була досить серйозна проблема. От, сказали, що тотально червона степова порода, вона дуже схильна до лейкозу, хоча я, чесно, це дуже не вірю, тому що вона була створена на базі оцих ось красунь, от, сірої української породи, а сіра українська, вона не сприйнятлива до лейкозу, до туберкульозу, через що тут, ну, якось незрозуміло. Якщо ми брали продуктивність безпосередньо е, по батьках, по биках переходила, е, Машка, йди, йди гуляй. От, якщо ми, е, получається, по батьках передається продуктивність, а по матерях передається здоров'я, то, ну, фактично материнська лінія йшла як основна, от, тому що використовуються, як правило, місцеві аборигенні корови, паруються вже племінними биками. От, потім, я вам скажу, паралельно ще на протязі всієї селекції, ще до червоної степової там питалися приливати ще симентальську кров. Ну, в общем, там experience був досить такий серйозний. Експерименти проводили великі, я так розумію, <clears throat> займалися досить серйозно науковці цією роботою. Ну і фактично, якби отримали ми червону степову, яку, чесно, я вам скажу, на сьогоднішній день ми її вже майже кончили, майже кончили, тому що, ну, дивіться, самий центральний банк сперми по червоній степовій був в Асканії Новій. От, Асканія Нова була центром якраз, де конфліктувалися всі бики, от, гурти, і звідтіля фактично, ось дивіться, у мене стоїть е, червона е, ще е, чарівна. От, теж представниця цієї породи. Ну, тут у ній, у неї, я так розумію, вже більше англера прилито. От, і вона по паспорту червона молочна вважається. От, але, ну, теж, я вам скажу, одне від другого недалеко пішло. Да? Тільки рожки обрізали, бо у них досить красиві рожки. Да? Чарівна. Ти ж у мене хороша, хороша корівчина. Да? Трішки була приболіла. О, єлі вичухав я її. Не знаю, чомусь став шлунок так, ні з того, ні з сього, хоч ніколи в неї такого не було. Да? О, трошки був клопіт. Але саме головне, що вона вже вагітна. Да? От, і вже процес пішов потихеньку. От. І хочу сказати наступне, що е, дана порода, от, досить така, я вам скажу, витривала, адаптована під наші умови. Я вам скажу чесно, от чесно, моя думка, це одна із самих адекватних пород. От, чому? Тому що вона сама по собі невеличка, вона якраз для приватного сектору ідеальна худоба. Вона із солому буде їсти, буде давати молока. Вона наскільки така, знаєте, як ото називають, бідова порода, тому що вона по факту, ну, досить багато вже, ну, на ній вже по експериментів провелося. От, і на превеликий жаль, на сьогоднішній день її вже чесно загублюють, покращують голштинами, там її роблять більшою, от, по об'єму, тому що, ну, я вам скажу, як глянути там на ці всі характеристики, які ви можете знайти в гуглі, в інтернеті, то вам там все буде чітко написано, що Е, Порода дає там три з половиною-чотири тисячі літрів молока. Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день це все вже брехня, це все вже минуле, то може це дані там п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Далі, я так розумію, толком ніхто цим не займався. От, е, рекордистки там дають по дванадцять з половиною тисяч, то я вам скажу, червона степова, от вона по факту, як її нормально годувати, то вона своїх спокійно вісім тисяч даватиме, це шість-вісім тисяч железних вона даватиме. От, через що вони, як правило, форма вимені правильна, от, чашообразна, соски середні, нормальні, можна досить добре і доїти, як вручну, як апаратом. Я вам скажу, як правило, корови швидкодійні, от, досить швидка молоковіддача у них відбувається. У мене он Зорька вообще тільки підключив апарат, буквально дві-три хвилини, вона вже десять літрів надоїла свого півбідончика і нормально стоїть собі дертичку їсть. Ну, чарівна трішки довше, бо в неї одна задня е, ліва четверть трошки якось повільніше йде молоко, хоч три, решта, ну, досить, досить швидко, не знаю, або чисто було, ну, другий раз ето, мастит там проскакує, от, то, ну, може за рахунок цього трішки якийсь рубець на самому соску. От, а так, я вам скажу, і мої домашні корови червоні степові, які я ще з дитинства пам'ятаю, і бабусина, і моя Марта, потім Марта народила Калину, це корівки, які досить швидко доїлися, от, і якби таких проблем не було. Якщо балакати про якість молока, молоко бомбічне, нереальне, я вам скажу, от, тому що молоко жирне, молоко солодке, молоко має дуже багато е, якраз лактози, от, е, тому чому воно й солодке. І фактично, якщо балакати про жирність в молоці, то це на рівні чотири, три і вісім, чотири. Якщо ми балакаємо про білок, то білок на рівні три і чотири, навіть три і шість. От. Але цих показників ніколи ніхто толком не показував. От, всі, якби було воно все на рівні, там, жир на рівні три і чотири, білок на рівні там два і сім, два і дев'ять до трьох. Ну, ви самі розумієте, і я розумію чітко ці всі тенденції молокозаводів, які і грають і виживають за рахунок е, білково-жирового балансу в себе. Ну, фактично, все як завжди. От. Тому, якби в цьому випадку у нас отака от картина, і якби, е, якщо йти далі по м'ясним характеристикам породи, вони не дуже, е, якби, е, не дуже, не дуже, не дуже такі, е, оптимістичні, тому що бички народжуються такі, ну, середньої кондиції, близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків вихід. О, корови середня маса десь чотириста-п'ятсот кілограм, вони такі середні, я б сказав би, це не джерсеї, вони більші джерсеїв, але зустрічається досить часто шилозадість є. От, тому в свій час е, великі зоотехніки е, нашої країни, в тому числі, коли пішла тотальна голштинізація, порвали не одну ферму. Я не говорю про корову, а говорю про ферму. Особливо, коли молодих е, телиць парували спермою голштина, і фактично вони не могли телиця, рвали транспортерами, тракторами тянули, ну, фактично кончали поголів'я. Я ще сам застав цей період і фактично скажу вам, ну, чесно, дурньою займалися і чесно на сьогоднішній день розумію чому. Тому що на сьогодні, при тому, при всьому, що ще присутня червона порода на півдні, сході України, живих биків-плідників, з яких качають сперму червоної степової породи, їх немає. Немає, їх нема. Вони є або тільки в гранулі, але гранула вже лежить непонятно де, може десь іще на племпідприємствах державних, там аля державних, вони ще десь і залишилися, але фактично її немає. От, гранулою фактично зараз вже вміють осіміняти тільки старі ветеринари або фахівці техніки штучного осіменіння, а фактично всі зараз користуються паєтами. От, правильно це чи неправильно, ну, на мою думку, правильно, тому що воно повністю ми бачимо картину, якою спермою ми паруємо. Ну, є ідентифікація, там чітко написано бик Вася чи бик Петя. От, тут якраз вже понятно порода, все прописано номера. От, а на гранулі не видно ні хрена. Ти, тобі насипали щось отуда в стаканчик, от, залили азотом і сказали, от, Михайло, оце червона степова, а там ти осімінив і народився чорний абердін в лучшем случаї, дай, слава Богу, що не сіментал. От, і фактично тут от і виходить така картина, що ти кожен раз, коли береш гранулу, ти береш кота в мішку, тому що ти зовсім не розумієш, що ти береш. Ну, це якщо чітко ведеться робота на племстанції, є серйозні люди, які несуть відповідальність за дану е, сегмент е, роботи, то ну, ще можна довіряти цьому всьому. А так, фактично, якщо там уже через десяті руки воно пройшло все, от, помінялася куча власників, і воно там ото все на кучу сипано, бо я вже скільки бачив на цих племстанціях, коли ти відкриваєш е- сосуд дюара здоровий з горловиною, достаєш мішочки, а потім нахиляєшся, а там іще тисяча тих спермодоз лежить просто на дні, от, повисипана. І що це за спермодоза, чесно, я вам скажу, я навіть не розумію, про що, про що, про що розмова, розумієте? Отут, звичайно, є проблема. І от якраз з цією проблемою досить серйозно от, стикнулися наші українські породи. Через що Чесно, було майбутнє в нашої породи червоної степової, було, але ми його спаскудили. От, скажу чесно, і скажу, що це ми якраз попереднє покоління, наше покоління, от, всі погналися за великим молоком і фактично породу кончили. От, породу кончили, осталися залишки, ну, в якому стані вони, я думаю, ви всі добре знаєте. От, е, тому пишіть в коментарях, от, в кого які осталися, ну, осталися в пам'яті або в дійсності в кого ще є на сьогоднішній день червона степова порода, як вона себе веде, в яких вона умовах утримується і витримується. От, і фактично було б цікаво послухати. О, а від себе скажу, це порода, яка дійсно має право на життя, і фактично я думаю, що найближчим часом або в подальшому, отак от я вам скажу, навіть правильніше в подальшому, от я планую теж е, тримати руку на пульсі відносно цієї породи. От, з часом, я думаю, я завезу ще представниць, найду на півдні, в кого є червона степова, куплю телиць. От, фактично поставимо, піділлємо трохи крові о, англерської, будуть, народяться бички у нас, і фактично цих бичків поставимо, будемо качати сперму. От, і у нас вже буде, ну, з часом е, зможемо трошки поповнити банк е, червоної сперми, червоної степової, іменно типованої, вже такої, як би сказати, ну, світового, світового зразка. От, тому що, ну, на сьогоднішній день прикро розказувати про таке саме, чи про це все, коли в дійсності все на пальцях, все на якихось бумажках. Ну, ви просто не уявляєте, в яких станах е, спостерігав я ці всі картини, коли воно не оцифроване, лежать каталоги, лежать картки биків, там на них ще хіба що тільки сковородки із салом не ставили, воно вже замизгане, затягане таке, ніякої оцифровки немає. От, все воно таке на шнурках, на вірьовках, ну, оце отак на сьогоднішній день е- розвивається українське молочне скотарство. От, ну, чесно, прикро, але на сьогоднішній день те, що у нас є, от, тим ми на сьогоднішній день і працюємо. У мене на фермі, ви задасте питання, Михайло, чим ти паруєш? От, червоних своїх степових, я скажу чесно, я парую велесом, сірою українською, я підливаю сіру кров, вона є в основі, вона йде аля як покращувач, а там уже народяться потомство, а вже потомство народилося і не одне, вже ростуть дівчата в мене, а от уже дівчат ми будемо... Зараз думаю, в яку сторону їх вести, для того, щоб все-таки, ну, зберегти червоний колір, червону масть і фактично е, зберегти, ну, знаєте, е, Е, для того, щоб сьогодні зберегти минуле задля майбутнього. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. І бо тому що на сьогоднішній день вже тисячі, тисячі корів на сьогоднішній день живі, от завдячні цим продуктам, і фактично живуть, дають молоко і радують вас і відповідно ваших клієнтів. От, тому до скорого, пишіть, от, а ми на зв'язку і будемо продовжувати дану рубрику. Бувайте!